Всім привіт! Відкриття за другий тиждень вебінару День сурка. Мої відкриття. <laughs> Я не, я зрозуміла, що я значно більше сопротивляюсь змінам, ніж я на це очікувала. І мені це не подобається. Друге відкриття – це те, що час значно швидше рухається і події ближче в часі, ніж мені здається. Коли я розумію, що попереду ще є тиждень, то здається, що це вау, скільки часу, а насправді часу нема. <laughs> Ні на що не хватає. Ну і третє, таке більш глобальне відкриття. Я ізначально себе відчуваю другосортною в спілкуванні з людьми, з будь-якими людьми. І подію, і, ну, і дію з цієї позиції, і завжди хочу грати в хорошу дівчинку по їхнім параметрам. При цьому, хто я і чого я хочу, це вже не має значення. Ну, по крайній мірі, тепер я можу з цим щось зробити. Дякую.